Одружився чоловік на розлученій. Перевіз до неї свої речі, відкриває шафу і просто диву дивується від усіх тих Слав, Дім, Микол та Петриків, які залишили у шафі свої підписи. Вранці новоспечений багатенький чоловік прокидається, дивиться на чарівну голу попу своєї молодої дружини, ніжно цілує її в шию і запитує: ну як на рахунок ранкового сексу? Ой, знаєш, милий, у мене так болить низ живота, може краще по магазинам походимо? Знаєш, Люба, я в принципі не проти, але в мене сьогодні просто жахливо болить низ мого гаманця. У барі офіціант запитує клієнта: віскі? Ні, я за кермом, дайте краще мінералки. Через деякий час офіціант знову запитує: віскі? Слухайте, я ж вам сказав, що я за кермом. Вже ні, щойно якісь хулігани з вашої машини кермо зняли. Директор будівельної компанії дуже здивувався, коли побачив оголошення, в якому будматеріали були вдвічі дешевші, ніж у нього. Але, набравши вказаний номер телефону, він просто очманів, коли впізнав голос свого сторожа. Взяв султан нового євнуха до гарему. Через якийсь час пішли чутки, що він там баб має. Султан не вірить, каже, що не може такого бути, він євнух. Через якийсь час та ж сама історія. Султан викликав його до себе і питає: ти моїх жінок маєш? Маю. Так, я щось не зрозумів. Коли я приймав тебе на роботу, я запитав, ти євнух? Ти відповів, що так. То що виходить, що ти мене обдурив? Ні. А як тоді? А ось так. Євнух – це моє ім'я.